У Дніпрі на головпоштампі погасили нову марку. Вона присвячена нашій розвідці. Дата символічна – в день звільнення острову Зміїний. Вже зранку біля головпоштампу вишукувались новоспечені філателісти. Люди кажуть, кожна марка – це важлива частина нашої історії.
Ну, это же наша история.
Це ж наша історія, вона більше не повториться. Те, що сьогодні є, воно не повториться більше, тому не пропускаю. Залишу своєму онуку, він залишить своїм дітям.
Будет своим оставлять.
Наше життя, наше сьогодення, те, чим ми живемо зараз усі. У нас ще є подружка в Канаді, вона дуже цим цікавиться. Ми її і собі, вона нас заохотила, і ми тепер всі разом збираємо все це.
Прийшли погасити марку і представники влади.
Співробітники е, і спецпризначенці ГУР оборони України, Міністерства оборони України – це дійсно такі супергерої, і це дійсно надзвичайно потужний жах і кошмар для наших е, ворогів.
Вже за доброю традицією на пошті і голова Асоціації філателістів. Чоловік каже, вже за декілька років цінність марки безумовно зросте.
Ну, історичну цінність вони мають уже й наразі. Так? Ви розумієте, що таким е, випуском таких марок Укрпошта якби дає підтримку нашим Збройним силам, яким зараз конче потрібна підтримка в їх боротьбі з загарбниками. Е, Відповідно, якби історичну цінність, крім історичної цінності, марки мають ще певну філателістичну цінність. І, безумовно, з часом, я думаю, вони будуть тільки зростати.
Тираж марки один мільйон сімдесят п'ять тисяч екземплярів. З них у продажу на Дніпропетровщині майже сорок дві тисячі. Вартість однієї марки тридцять гривень, з них сім гривень йде на благодійність. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.